Що вас більше всього дратує тут і зараз? Вас дратує щось, що ви дуже часто обдумуєте. Або це пов'язано з прийнятим рішенням, або розумінням, ясністю думок. Ви дуже багато про щось думаєте. Якась ситуація пов'язана з біллю, дуже сильною біллю. Це може бути і зрада, і обман, і якісь не дуже приємні слова. Дуже неприємна ситуація, і вас це дуже дратує. Ви дуже часто про це згадуєте і прокручуєте. Це пов'язано якось, можливо, з третіми особами. Це пов'язано, можливо, із друзями, з колом якихось осіб, які для вас були дуже близькими людьми. Можливо, це ситуація про друзів, можливо, ситуація про а, якусь спільну мову. Це і про роботу може бути. Коло осіб. Тобто це не стосується вас і когось, впевнено, але це про когось ще. Це може бути і про стосунки. Ви кожен знаєте самі про свою ситуацію. Це пов'язано з якоюсь комунікацією, вкладанням. Це пов'язано, можливо, із роботою. Командна, командна якась співпраця або навчання. Вас дратує дуже сильно а, те, що також тут є м, жадібність і якась м, прихованість чогось від вас. Знаєте, це може бути пов'язано або з людиною, яка веде себе як шут, блазень, або це пов'язана ситуація, яка вже потрібно обнулити. Тобто обнулення – це коли все ми забуваємо, йдемо далі. І ця ситуація, напевно, так, вона може вас руйнувати, вас це дратує, але це ви повинні пережити і якось обнулити, вам карти говорять, і йти далі. Тому що ви по шестірки хресті є переможцем. Взагалі в цій ситуації, яка була, напевно, не чесна по відношенню до вас, ви виходите насамперед переможцем і людиною, яка впевнена собі і в своїй правоті.